Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Це підготований для відправки самшит висотою п'ятдесят сантиметрів. Ми стрижемо його обов'язково в процесі вирощування. Отак от виглядають ці кущики. От п'ятдесят сантиметрів. У нас сильний вітер завжди. Ці рослинки вирощені в Київській області, вони не потребують ніякої акліматизації. Це, мабуть, найпівнічніша посадка самшиту вічнозеленого у нас. І він тут витримує всі максимальні кліматичні екстремальні умови. Тому це надзвичайно морозостійка рослина, якою тридцять років ми займаємось, і вона найморозостійкіша, яка може бути серед самшита вічнозеленого.